Отже, друзі, оновлена інформація про Анджеліну Джолі в ТЦК та її охоронця. Охоронця все-таки мобілізували. Отже, чоловік, який був у кортежі Анджеліни Джолі, зараз у ТЦК і готується до військової служби. Його мобілізували. Про це пише УНІАН із посиланням на сухопутні війська України. Сухопутні ж війська пишуть про те, що у нього були відсутні військові документи і взагалі не зрозуміло, як він потрапив до конвою. У ході перевірки з'ясувалося, що громадянин є офіцером запасу і не має підтверджених підстав для відстрочки від мобілізації. Коли всі обставини були встановлені, актриса Анджеліна Джолі продовжила свій запланований маршрут. Громадянин П готується до проходження військової служби за мобілізацію. От такий то живий анекдот маємо в нашій країні, який тепер покажуть по всіх новинах у світі. А саме найгірше те, що через версію єдиного телемарафону про те, що Анджеліна Джолі зайшла просто в ТЦК до вбиральні, напевно, стане мемом. Про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профіля. Буду вдячний за підписку.